двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Карелії, в урочищі Сандармох, розпочалися наймасовіші розстріли в'язнів Соловецького табору особливого призначення. До четвертого листопада радянська влада знищила неймовірну кількість осіб. Урочище Сандармох розташоване за дев'ятнадцять кілометрів від міста Медвеж'єгорськ. Воно стало спеціальною територією, яку органи ен ка ве де ес ер ес ер використовували для масових страт. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих тут розстріляні майже десять тисяч осіб. Осіб спецпоселенців, в'язнів Біломорсько-Балтійського каналу та соловецьких таборів. Усього виявлено двісті тридцять шість розстрільних ям. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Сандармох став місцем страти соловецького тюремного етапу. За кілька днів тут загинули Микола Зеров, Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук, Павло Пилипович, вчені, політичні й державні діячі Володимир Чехівський, Степан Рудницький, Матвій Яворський і багато інших українських інтелектуалів. Як встановив російський дослідник Олександр Черкасов, смертників готували до страти у трьох кімнатах бараку в Медвежій горі. У першій звіряли прізвище і роздягали, в другій зв'язували, а в третій лупили по голові дерев'яною колотушкою, аби людина втратила свідомість. Далі вантажили на машини і по сорок душ перевозили в Сандармох, напівживих людей скидали до великих ям, а член розстрільної бригади Михайло Матвєєв особисто стріляв кожному в голову. Місце злочину, вчиненого між двадцять четвер-, двадцять сьомим жовтня і четвертим листопада тридцять сьомого року, суворо приховувалося. Його виявили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Отака сумна історія. Історія, яку ми повинні пам'ятати і розказувати наступним поколінням. Дякую.